Всім доброго вечора, хоча який вже вечір. Майже одинадцята, вже майже ніч. Бо я сьогодні і не виходила, в мене немає настрою. Дуже багато поганих подій відбувається, тому, тому трішки так. Хочу показати своє зважування за сьогодні. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня. Я худну з першого травня цього року, ось з ваги сто тридцять три чотириста. І на сьогодні ось моя вага. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. Просто їм і худну. Лежа на дивані, змінила харчування і перестаньте вже мені писати за ті уколи. Чесне слово, вже піднадоїли з уколами. Я просто змінила харчування, я просто поприбирала все шкідливе і все. Ходила в магазин, я і вчора ходила, і сьогодні ходила за продуктами, але я нічого не показувала. Не до того було. Ось із сьогоднішнього, що два персики взяла. Ось, я не знаю, якийсь він. Всередині на смак такий. Ніякий. Ціна за кілограм дев'яносто гривень. Недобрий. Зовсім. Вчора овочі купувала. Самі звичайні огірки, помідори, баклажани. Отаке все. Бо закінчилися овочі. Сьогодні ходила, оце взяла персики. Взяла в посаді ось шістнадцять десять на цукрозамінниках. Взяла отакий напій і щось я ще купила. А, йогурт купила. В посаді акція зараз оцей греческий йогурт тридцять п'ять гривень. А то ще й його взяла замість сметани. Так що якось так. Коментарі або пізніше почитаю, або уже завтра. Це я вийшла чисто показати свою вагу. Чи вага сходить. Бо ось перед цим такий, я там так глянула, більше тижня в мене вага, да, була близько ста восьми кілограм. То мінус двісті грам, то знову ті двісті грам повернулися. Бачите, нічого, вага постояла і пішла далі вниз. Так що якось так. Ще залишилося у нас це сьогоднішній день, да? двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Ще чотири дні. І буде першого вересня вже тоді дізнаємося, наскільки я схудла за чотири місяці рівно на такому харчуванні. На самому звичай-, на самому звичайному, простому, да? Дешевому, без ніяких уколів і всього там іншого, що мені поприписували. Я ж уже говорила, я поприбирала все шкідливе, все шкідливе. Алкоголь дуже рідко. Хліба, цукерок, печива, морозива. Взагалі не було, я за літо не з'їла ні одного морозива. Ні одного. Не те, що за літо, навіть з першого травня цього року я не з'їла ні однієї цукерки, ні торта я не їла. Звичайно, навіть цукру, меду взагалі не було, навіть чайної ложки. Ні сала, ні свинини також у мене не було. Алкоголь був рідко, але був. Тому так, можна їсти і худнути. І без, без ніяких, ніяких. Я вже говорила, якщо є кошти, да, щоб скільки платити за ці уколи, так тоді людина може спокійно їсти саму найкращу їжу і худнути. Все, всім гарної тихої ночі і гарних схуднень.